Христос народився. Ми вдячні нашому Господу, що ми можемо знову бути зібрані і, як каже, прославляти нашого Господа. Ми вдячні також за ці слова, які ми маємо з книги Євангелії, де в сьогоднішній день кожна душа, яка думає, що в Євангелії записано, кожна душа, яка вірша розказує, знаєте, діти також, вони проповідують Євангеліє. Знаєте, Христос народився в Євангелії, знаємо початок і кінець Євангелії, що Він вознісся. Правда? Як чудово. Що Євангеліє? Ну, хто добрий читач може прочитати за скільки Євангелію? А? Скільки? Тиждень? Може менше, правда? І там ми знайдемо себе, ми знайдемо е, Бога, ми знайдемо Духа Святого, ми знайдемо Ісуса Христа, знаєте, і знайдемо життя Його, як Він вчив народ жити вже новим життям. Щоб старе життя воно проминуло і щоб стало нове. І як апостол Павло вигукує, що вже не я живу, а що? А Христос, який проживає у мені. Оця добра новина, яку Він приніс, уже ми знаємо з народження, це є спасіння. Оце маленьке хлоп'ятко, Ісус Христос, це Він уже приніс спасіння, бо тому що Отець післав Його на цю землю. Для того, щоб ця добра новина кожен міг почути і зробити рішення для своєї душі. Або прийняти Христа у своє серце, знаєте, або відкинути. Є два положення такі. Я думаю, що ми щасливі, що ми знаходимося, де ми чуємо, знаєте, Слово Боже, де в сьогоднішній день говорить до наших сердець. І також я поділюся декілька місць, прочитане Слово Боже. Я перше всього прочитаю народження Ісуса Христа. Я прочитаю із другого, другого розділу, читаю десятий і одинадцятий вірші. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні у Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ви знаєте, таку вістку почути, що дійсно народився Син Божий Христос, де Він прийшов, знаєте, в цей світ, засвітив, розумієте, світлом, Де в сьогоднішній день світло попадає в серця людей. Просто тому, бо тому, що написано в Слові Божому, що земля, вона лежала в темряві. Люди, живши, знаєте, зрозумівши духовно, в темряві, просто всі грішні люди. І написано, що від тім'я голови до підошви ніг нема здорового місця. Чуєте? І Ісус Христос приходить на землю. Отець посилає Його. Для того, щоб Він взяв тіло, написано, що Слово сталося тілом. Сказав Бог, і Слово пішло і сталося тілом. Розумієте? І тіло в сьогоднішній день ми визначаємо оце народження. Тіло, воно йшло, пройшло, знаєте, отой, яка процес, де Христос і виростав, де Він навчав, де Він дійсно чуда робив, де Він, знаєте, все зробив для людини, щоб вона, зрозумівши, як це спасіння приходить, як Він розказав про цю добру новину, що є добре, а що є погане. Знаєте, і людина, коли цю інструкцію бере євангельську, коли вона користується, і вона вже знає, що є добре, а що є погане. І коли вона має цю віру Божу, і вона вибирає те добре. Бо тому що життя формується через Ісуса Христа, щоб ми мали діалог з усіма людьми в дуже доброму стані. Не в поганому, а в доброму. А скільки є у цьому життю, знаєте, поганого. Чому питання? Якщо я неправильно себе веду, знаєте, з людьми, значить я не, не знаю Господа. Я не навчений. Я просто живу фізичним, знаєте, життям, а не духовним. І тому у мене є проблеми. І тому Господь хоче навчити. Перше всього, чого Він прийшов, я читаю таке місце, де написано, що в Ісаїї, ще заки він мав народитися, що Месія гряде, Він прийде на землю. І написано є у шістдесят першому розділі Ісаїї, перший віршик, так говорить. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Що це означає? Каже Ісус Христос, що Дух на мені. Це Дух Божий, який є з неба у ньому, де Він прийшов дійсно визволити людину. Знаєте, говориться, знаєте, полонений, це той, який є рабом гріха. Це той, який є у ворога в руці, але він прийшов для чого? Аби звільнити. Це той, який в в'язниці, а він прийшов, щоб що?
Звільнити з в'язниці. Знаєте, в сьогоднішній день голос Христів, він по всьому світі лунає. І ця Євангелія на свідоцтво всім людям. Знаєте, і написано, що прийде кінець. Але я бажаю, би не було на свідоцтво. Розумієте? Аби було на спасіння. Аби кожна душа могла цю Євангелію, цю інструкцію взяти і дійсно переглянути, знаєте, у кому вона стані, і тоді сказати: Боже, прости. І Бог прощає. Всі гріхи прощає Господь. І тоді та дитина, та душа, яка є у Бога, Ісус Христос навчає. І силою Духа Святого Він показує, що є добре, що погане. І коли людина зв'язується з Христом, це є, можна сказати, гарантія, це є печатка. Це людина дійсно формується вже на основі Його Слова, де хоче виконувати Його волю. Ви розумієте? І коли людина живе з Христом в цьому життю, Христос приведе її до неба. Вона є прощена, вона є усиновлена, та душа. Знаєте, багато можуть і пальцем ще показувати, але вона ще лише не вступила до Христа. І знаєте, багато може падати, але Христос що піднімає? Він далі вчить, Він далі формує, Він далі скріплює цю душу на цій землі, де душа та, знаєте, вже, знаєте, з Господом. І вона ніде не хоче. Вона не хоче цього світу, який лежить у лихому, але хоче з Господом жити. Хоче дійсно добре робити, добре казати хоче всім людям. Хоче також добре думати про всіх людей. Оце Євангеліє, вона якраз зміцнює. І тому написано в Ісаї, що він прийшов для того, щоб звільнити людину. Щоб дійсно людина була навчена, знаєте, від нього, і щоб була яка збудована Його Словом до вічного життя. Друге місце написано є такі слова, де у, у Матвія сам Христос, де Він оздоровлює недужих людей, і Він каже такі слова. Це написано у дванадцятому розділі, вісімнадцятий віршик. Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганим. Це Ісус Христос, який прийшов. Це коли дійсно Бог послав його, то Він каже, що дійсно Бог полюбив його. І Він каже, уставив духа в нього. Для того, щоб, як каже, зробити той суд. Знаєте, хто прийняв і хто відкинув. І дев'ятнадцятий віршик написано такі слова. Він не буде змагатися ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, гнота досягнучого не погасить, поті не допровадить присуду до перемоги. І погані надіятись будуть на імені Його. Ми бачимо, що який характер Ісуса Христа, де Він прийшов у покорі, де Він прийшов у любові, у лагідності, у мирі. І Він учить свій народ. Він не є той, знаєте, який, знаєте, що, знаєте, себе піднімає, але він у всьому написано, що вмалюється. Він, знаєте, упокорюється. Тому що, знаєте, він такий представлений перед людством, що ворог не має що в нього шукати. А чому? Бо в нього такий характер. І він учить характер своїх дітей тут на цій землі, щоб також люди були, знаєте, цього характеру, щоб вони були лагідні, щоб вони були смиренні, щоб вони любили всіх, щоб вони мали мир з усіма, щоб були терпеливі. Отакий показник нашого Спасителя Ісуса Христа на цій землі, коли Він проживав, і Він в сьогоднішній день учить всі народи, які прийшли до Нього, цього характеру. Щоб дійсно був сформований, щоб був, як то каже, в сім'ях був спокій, аби був мир. Знаєте, щоб дійсно в церквах так само, що у суспільстві, би діти в сьогоднішній день, хто прийшов по вірі до нього, щоб вони світили, щоб вони показували Христа, що дійсно Христос у серці у них. І ми дякуємо нашому Господу, що Він відкриває, у який Він характером, і Він учить своїх дітей. Хоча діти бувають, знаєте, що падають. Написано в Слові Божому, що праведний сім разів паде. Чуєте, то Господь його підніме. Чому питання? Тому що він зв'язаний з ним. Він має, знаєте, всю повноту Слова Божого, і та душа встане. Но коли грішний впаде, то нема кому підняти його. Так написано в Слові Божому. Тому ми дякуємо Господу за Його Слово, де дійсно, знаєте, Євангелію можеш читати, пробувати, і Бог відкриває, знаєте, всі добрі сторони, якщо я дійсно прийму їх. І, а як прийняти? Цебто використовувати для ближнього. Це в сім'ї, в церкві, в суспільстві. Коли ми ці добрі сторони, знаєте, ізучаємо і їх виконуємо, то це ми виконуємо Його волю. Це виконується для Його слави. Коли дійсно я правильно себе веду з вами всіма, знаєте, ніхто не плаче від мене, знаєте, ніхто, знаєте, знаєте, не злосний від мене, то це виконується воля для Нього, для Його слави.
Ми вдячні нашому Господу, що дає таке розуміння, що ми цю Євангелію можемо як інструкцію вчитися і правильно себе формувати, щоб в сім'ї і діти були спокійні, і чоловік був спокійний, і дружина була спокійна. Це Господь приніс, але це висновок уже за нами. Чи воно так є, чи воно так нема в нашому життю. Це вже ми, знаєте, Господь хоче сформувати, але коли я послушний, то цей вихід буде, і вихід буде добрий. Читаємо ще одне місце, де записано є, також в Ісаїї, де Господь, Він залишив цю Євангелію добру новину, і це вже формується церква вже дві тисячі років. Ви знаєте, написано, коли Він зійде другий раз, то число наше, наш розум не може збагнути. Скільки буде Божого народу, які дійсно не повстидалися, які пішли за ним. І він, хочу прочитати ці в Ісаї, де пророк Ісаїя говорить о тому, що як дійсно він сформував тих людей, і в якому вони положенню, де дійсно настане той час, де він забере церкву. Яке вже буде життя? Чи буде таке, як тепер, чи воно буде інакше? Слухаємо, де пише Ісаїя. Це одинадцятий розділ. Із другого віршика. І спочине на нім Дух Господень, дух мудрости, розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господня. Його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою. Зауважте, а правосуддя чинитиме слушно, сумирним землі, і вдарить він землю з жезлом своїм уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. Читаємо ці слова, де він говорить о тому, що дійсно він, наш Спаситель Ісус Христос, де він дійсно має цю мудрість, цей розум, де він є дійсно порадник усьому, де дійсно, знаєте, це знання, коли людина набуває, знаєте, вона має страх Господень. Чому? Бо кому, коли відкрився Господь, вона живе з ним, і вона страх має в тому, щоб не поступати далі так, знаєте, по-тілесному, як то в гріхові. І він каже, і це уподобання є його, коли дійсно є страх Господень у людині, це є уподобання його. І він написано, що не на погляд очей своїх буде судити, знаєте, Той добре зробив, той багато зробив, той такий був. Він ні, не на погляд очей. І не на погляд ушей, чи він чув, чи не чув. Але буде суд, як написано, за правдою. Чуєте? Правдою. В сьогоднішній день, коли ми дійсно читаємо Слово Боже, то написано, що хто має сина, той має життя. Чуєте? А хто не має сина, той не має життя. І ми дійсно, він відкриває в цьому, що якщо дійсно Павло так сказав, що дійсно не я вже живу, а Ісус Христос, значить має Він сина. Розумієте? А чому і що така вага, знаєте, у спасінню? Бо Христос сказав, що я є дорога, я є правда і життя. Чуєте, життя хто дає до істини? Лише тільки Ісус Христос. І та дорога, яка веде куди в царство, лише через Нього. Чуєте? А скільки в сьогоднішній день є, знаєте, тих людей, які без Христа готують себе в небо. Просто нема Христа. Знаєте, а Він сказав, що ніхто не прийде до мого Отця, лише тільки через мене. Чуєте, і ми дякуємо, знаєте, цьому слову, цій євангельською наукою, де ми можемо дійсно, вона не є, знаєте, якась обширна, коротенька для того, щоб прочитати, але вже обширна в чому, знаєте, коли він відкриває мені, коли я розумію, що дійсно, Господи, я маю от Твою волю чинити. У мене, наприклад, я прикладно говорю, в сім'ї не лад. А чому? Або тому, що Христос не керує. Розумієте? Той противний дух керує. Якщо нема ладу, а якщо би дійсно лад, то значить я що, взяв інформацію, і я користуюся цим словом, і я так роблю, я так живу. І це є цінно для мене, для моєї сім'ї. І коли я дійсно так навчуся, і ми так навчимося, і будемо мати діалог з людьми, так як Христос сказав, вони щасливі, вони нічого не будуть. Вони будуть приймати і будуть казати, що дійсно ця людина нічого, вона навчилась, вона правильно себе веде. Вона ніколи не чути крику, знаєте, ніколи не чути, знаєте, того обману або ще якихось гріхів. Вона просто віддалася Христу, і правильна інформація, інструкція, правильно себе вложує тими словами, і вона що керується тим. І тому цей висновок написано у Слові Божому, що але буде він судити за убогих за правдою, а правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. І він каже, що вдарить землю, знаєте, жезлом своїх уст. Це буде вже висновок у тому, що дійсно людина вже буде відділена. Знаєте, одні на правиці, а другі на лівиці. І ми читаємо вже, коли прихід Христа буде, ми як читаємо в тисячолітному царстві, що воно буде відбуватися?
Не таке життя, як в сьогоднішній день. Ви дивіться, навіть приклад написано тут є, що в сьомому віршу корова й ведмідь будуть е, пастися разом. А це можливо сьогодні? Ні. Разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відняти від перст е, дитинча простягне свою руку на нору гадюки. Чуєте, коли ми читаємо ці слова, що коли Господь буде, оце буде навіть і, і з цими звірями цими, то буде спокій. Не то, що з людьми. Бачите? Що настане. І тому ця Євангелія в сьогоднішній день, бо так сказав Господь, що учнів навчив, правда? І Він сказав, що ідіть, розкажіть цю Євангелію по всьому світі. Чуєте? І ця Євангелія дійсно змінює життя, положення людей. Бо тому, що людина, прочитавши, і це Слово Боже, написано, що небо і земля пройде, розумієте? А Слово Боже ніколи не пройде. І коли це Слово ми закладаємо в свій розум, як він каже, що не судіть, щоб вас не суджено, і коли я закладаю в розум і не суджу, оце Слово я що? Виконую його волю. Те, що він сказав. Так само не обманюйте, знаєте, не, як каже, там не крадіть, знаєте, і знаєте, всі речі, ті негативні, які є, він каже це, щоб людина так не поступала. І це що? І це вказує, що ми виконуємо на славу Божу. Які, Господи, цінні ці слова, де вони можуть привести кожного із нас, знаєте, у своє царство, де ми будемо мати віру Божу, де ми дійсно будемо покладатися на Ісуса Христа і будемо дякувати Богу, що дійсно Ти післав Сина задля того, що Він взяв гріхи мої, і Він помер за гріхи, Він простив мені, і написано, що Отець навіть ніколи не згадає їх. Коли людина прийшла вже до нього покаяння, ніколи не згадає. А процес того покаяння, коли дійсно з Євангелією падати будемо, але ми вже знаємо вихід. Тоді не знали виходу, а тепер знаємо, коли хто провиниться, то ти що, прости, вибач. Знаєте. І хто проти мене чи проти вас, також простіть. А коли ми робимо такі помилки, то ми повинні що?
Вибачатися. Ми повинні до тих людей звертати увагу і сказати: вибач мені, бо тому що я так поступив, чи сказав, чи зробив, чи так. Оце є процес Божого життя у кожному із нас. Це Христос приніс ці слова. Бо тому що пройти від народження до Вознесіння Євангелію, там багато ми знайдемо тих речей, які дійсно до нас стосуються, де нам треба змінитися. І ця зміна в одному слові сі знаходить. Люби Бога і люби ближнього. А коли ми будемо любити ближнього, ми ніколи не поступимо негативно, щоб ми брехали, або щось крали, знаєте, або блуд робили. Ми не будемо це робити, бо тому що ми любимо Господа і любимо ближнього. Тому нехай Господь, Він зміцнює, нехай укріпляє, хоча той ворог, знаєте, дає нам, знаєте, бо тому що Христос сказав, неможливо, без спокус не було. Вони є, будуть, є аж до смерти кожного із нас. Але ми маємо Слово, і де будемо Словом користуватися, то той спокусник що? Буде тікати. Чому? Або ми противимося йому. Ми не хочемо так робити, як він нам підказує. Ми хочемо так робити, як нас Христос учить. Тому нехай Господь благословить, нехай зміцнює, нехай дає нам далі продовжувати життя, учитися в Нього і дійсно покладати надію лише на Нього. І Він той учитель, Він той порадник, Він все зробить, Він все дасть для нашого життя. Хоча, знаєте, не буде гладко, але Він каже, що за все дякуйте. Будуть і труднощі, знаєте, буде і радість в цьому житті, але дякуйте Йому за це. Але ми дякуємо за те, що Він у нас є. Що дійсно Він нас знайшов, і що ми впустили Його, знаєте, в своє серце, де Він стукав кожен раз, а ми впустили. І Він живе в нас. І ми дякуємо за Його присутність тут на цій, знаєте, землі, і за присутність, знаєте, в наших серцях, де Він народився. І Він багато ще говорить сьогоднішній день для того, щоб дійсно ще привести людей. Він каже, що прийдіть до мене, всі знеможені і отчаяні, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. І знайдете спокій своєї душі. Спокій тільки дає один Христос, більше ніхто. І Ісус Христос дає спокій, де ми можемо дійсно проживати спокійно. А хоч і труднощі, а ми знаємо, як і до кого звертатися. Ми знаємо, що йому говорити. Знаєте, і Він у всьому допоможе. Нехай Господь благословить вас і ці святкові дні. Нехай благословить вас і в цьому році. Знаєте, ще будемо чекати пару днів цього нового року, щоб те, що в старому році де прийшло, забути, якщо всі негативи, але перекласти, що усі позитиви, і ще в цьому році добавляти ще до позитивів, всього доброго. Знаєте, бо написано, що Бог – це є джерело добра.
Тому стараємося, знаєте, всім зробити добро. Не зло, а добро. І будете бачити, ви відчуєте, як Господь працює у ваших серцях, як Він хоче вам допомогти. Знаєте, буває, знаєте, в життю, що не так поступили, ти тоді оплакуємо, що не так сказали людині, не так зробили. А Петро відрікся, правда, Христа? Але він оплакував, він страху тілесного, знаєте, сказав, що не знає дійсно його, але Господь знав його серце. І він підійшов, знаєте, і він підняв його. Тому нехай Господь, і він так і нас буде піднімати, як в чомусь не так. Тому нехай Господь благословить нас усіх, ваші родини, знаєте, близьких, знаєте, дітей, онуків, щоб дійсно, як каже, зятів, невісток, знаєте, щоб чоловіків, жінок, щоб зв'язатися з Ісусом Христом, то більшої радості нема на цій землі, як жити разом з Ним. Навіть оце, знаєте, ну, маємо ми це матеріальне. Ми мусимо кормитися, робити і так далі, але лише не прив'язувати серце. Бо каже Господь, що аби людина хоч цілий світ здобула, одна душа, чуєте? А якщо вона душа занапащена, то яка її користь? Нема користі. Чому? Або нема Христа, нема науки, немає тої істини, щоб людина дійсно жила. А це воно все залишиться. Тоді будемо думати про небесне, бо там вічність, а земне, це, знаєте, це не є вічне, це дочасне. Воно, знаєте, закінчиться. Кому Бог коли і присудив усім. Тому нехай Господь благословить вас усіх, а йому нехай буде нашому Богу Отцю слава навіки, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Так, ми помолимося.